Привіт усім! І сьогодні я буду робити радянський тяжкий танк ІС-2. Почнемо з ходової частини. Її розмір 6 на 16. Знизу прикріплені колеса. Далі, передній каток. Берете ось таку деталь 2 на 6 і знизу прикріплюєте колеса. Далі робите ось таку деталь і кріпите її ось тут. І прикріпляєте попереду. Ззаді такий самий каток, задній. Далі берете ось таку от детальку 1 на 8 і чіпляєте на неї деталь 1 на 8, але тоненьку. І прикріплюєте ось тут. З протилежного боку так само. Далі ось така от деталь 1 на 6 і зверху на ній 1 на 6 тоненька. Так само кріпите одну тут і одну зі зворотнього боку. Ось тут. Далі берете ось таку двієчку і на неї причіпляєте згиналку. І це кріпите ось тут. Далі деталька ось така 1 на 8. Її кріпите ось тут. Далі деталь 2 на 6. Її кріпите ось тут. Далі деталь 2 на 8. Її кріпите ще далі. Далі деталь 4 на 6. Її кріпите ось тут. Далі деталь 2 на 6. Її кріпите ще далі. І ось така деталь 2 на 8. І на ній згиналка прикріплена, а до згиналки 1 на 2 деталька прикріплена. І це ставите ось тут.
Далі берете ось таку деталь 1 на 8. І, ну і перепрошую, ось таку деталь 2 на 8 тоненьку. Її ставите ось тут. Далі ще одна деталь 2 на 8. Її ставите ще далі. Далі ще дві детальки 2 на 8 з цього боку. Раз, перша деталь і друга деталь. Далі вам знадобляться ось такі от детальки. Дві штуки. Одну ви прикріпите ось тут, а іншу ось тут. Ось. Далі. Ось така деталька одна і така сама деталька друга. І їх кріпите ось тут. Далі берете оцю деталь 1 на 8. Кріпите її ось тут. А ні, перепрошую, ось тут. Зі зворотнього боку так само кріпите таку деталь. Далі ось така деталька. Її кріпите ось тут. І з іншого боку теж кріпите ось таку деталь. Так, далі берете ось таку деталь. Її кріпите ось тут. І з цього боку так само така деталь. Далі ось така от деталь, але знизу до неї причіплена ще ось така деталь. Це кріпите ось тут. І така сама деталька. Її кріпите ось тут.
Ось так. Далі. Ось така от конструкція. Ось так вона виглядає ззаду. Берете одну детальку 2 на 6, одну детальку 1 на 6 і одну детальку 1 на 4. Ну і ще одну детальку 2 на 4. Це все скріплюєте ось таким от чином і прикріпляєте ось тут позаду. Ось. Далі берете ось таку от деталь 6 на 8. Її кріпите ось тут. Далі кріпите оцю детальку 1 на 8. Далі деталь 1 на 4. Ось тут кріпите. І деталь 1 на 4 кріпите ось тут. Далі деталька 1 на 2 і ще одна деталька 1 на 2. Одну кріпите з цього боку тут, іншу ось тут. Далі деталь 1 на 6. Її кріпите ось тут. Також деталь 1 на 4, її кріпите ось тут. І тепер прикріпляємо лоб танка. Лоб танка виглядає ось так. Ось така деталь, далі ось така деталь, і деталь 2 на 3 і 1 на 2. Ось тако їх прикріплюємо. І це чіпляємо ось тут попереду. Зараз я попробую причепити, бо щось не дуже хочеться, не хоче чіплятися.
О, прикріпилося. Так. Далі берете ось таку от деталь. Одну таку деталь і таку саму другу деталь. І прикріпляєте до ось цієї детальки. Це є деталь, нижня деталь крутилки. І це прикріпляємо от сюди в отвір. Ось так. Так, далі. Перейдемо до башні. Ось берете верхню деталь крутилки і до неї прикріпляєте дві між собою скріплених деталі 2 на 6, 4 на 6. Ось таким чином. Позаду ставите одну таку штучку, потім другу таку саму одиничку і ось таку двічку. А попереду прикріпляєте ось таку от деталь. Далі берете ось таку от детальку. Тут чітко видно, що вона складається з трьох деталей. Тому розбирати я не буду. І прикріпляєте от сюди. Зі зворотнього боку точнісінько така сама деталь. Ось тут. Далі берете і робите ось таку от конструкцію. Така деталька, далі ось така деталь і дві одинички. Ось так між собою скріплюємо це все і прикріпляємо це ось тут. Так само з іншого боку є така сама деталь. Ось вона. І ось тут прикріпляємо. Так, далі. Ось така от деталь. Одна двієчка, далі друга двієчка і гладенька двієчка. І вони причіплені до ось такої одинички. А зверху такий квадратик 2 на 2.
Цю деталь ми прикріпляємо з цього боку. Ось так. Далі така сама деталь, як була оця, але вже зверху з люком. Вона причіпляється от сюди. Далі залишається нам зробити зад. Берете ось таку от детальку, на неї чіпляєте ось таку деталь. Далі ось такі от дві детальки скріплені між собою двієчкою. Їх чіпляєте раз, одну сюди і другу таку саму деталь чіпляєте ось тут. Далі гладенька деталь 2 на 2, її ставите ось тут. І далі деталь двічка гладенька і двічка гладенька з посереднім отвором. Ось така. Ось. І до неї причіпляєте ось таку от деталь. Ця деталь така сама, як в мене на люкові є. І від, знаєте, як ніби коробка передач є. От я від неї відчепив ось таку детальку. І це прикріпляєте ось так. Ось. І кріпите ось тут ззаді. Ось. Прикріпили. Далі двієчка. Її ставите ось тут. Далі. От деталь 2 на 6. Її ставите ось тут. І тепер сама пушка. Оце маска пушки. Ось, пушка сама складається з однієї такої детальки і от трьох ось таких от детальок. Дві поставлені так, а третя на них. Тут зверху деталь 1 на 2. Її прикріпляємо ось тут. Далі сама пушка. Її вона складається з ось таких от детальок. Їх вам знадобиться так, 8-9 штук. Прикріпляєте і прикріпляєте вже готову башню до корпусу.
Танк готовий. І ще за бажанням, якщо ви хочете, ви можете прикріпити ось такий от бак. Ось тут. Ну і з іншого боку так само. Але, як на мене, цей бак є трохи завеликий. Ось. Подивіться, бо танк стає з ним дуже широким. Тому що от в мене є моделька танка ІС-2. Ось так вона виглядає. І тут баки є, ну, набагато менші. Порівнюємо мою лего конструкцію і модель. Ну, на вигляд лоб схожий. Башня теж більш-менш схожа. Іменно якщо дивитись зверху, то навіть дуже схоже. Ось так у нас виглядає танк. Ззаді, до речі, характерно для ІС-2 пулемет. Тут теж пулемет є. Ну, взагалі, на мою думку, танк вийшов непоганий. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Чекайте наступних відео і всім па-па.